Дух Святий, де знайти слова і барв палітру, щоб про тебе нам розповісти, близьким і далеким, всьому світу? О, дорогоцінний Дух Святий! Не теорія, не мудрість цього світу і не просто з Біблії слова, але згідно з новим заповітом у мені частинка божества. Він є тихий, добрий, співчутливий, чистий, наче вранішня роса. Він мій друг незмінний, незрадливий на моїм шляху у небеса. Божий дар живе в мені щоденно, вчить мене терпляче, без кінця, щоби друг, дух мій лагідний, смирений став дорогоцінним для Отця. Дух Святий за мене це благання в світі зла, пітьми і безнадій, невимовних для людей зітханнях перед Богом Він заступник мій. Йди мені, скажи, його питаю, йди, Господь тебе благословить, зупинись. І ось я зупиняюсь, бо до небезпеки тільки мить. О, мене ці люди ображають, навіть їхня мова марнота. Я піду собі, а я так не бажаю. Розкажи їм про любов Христа. Я сьогодні тяжко працювала, для молитви в мене сил нема. Треба на коліна, щоб ти стала. Я молитимусь, ти ж не сама. Я пробачить подрузі не можу, знаю твердо, винна тут не я. Пригадай, якщо б не милість Божа, де була б тоді душа твоя? Ти не можеш подрузі простити слово, що принесло біль тобі. О, навчись зі мною ти ходити, будеш мати успіх в боротьбі. Ось недільний день, я стомилась, я не можу в зібрання йти. Це є Божий день, ти помилилась, Божий день для Бога присвяти. Дух Святий, о, як ти мене знаєш, що потрібно у моїм житті. З радістю тобі я довіряюсь, я твоя, і ти мене веди. Серце сам зроби моє чутливим, щоби слухать завжди голос твій. Йти шляхом божественним, правдивим, в люту спеку, грізний буревій.
Йти з тобою все перемагати, ворога душі і власну плоть, і з святими разом заспівати переможну пісню, мій Господь. Знаю, приведеш мене до себе, через прірви прокладеш мости. Вдячно поклонюсь тобі я в небі, Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Амінь.